Приїхав на пасіку, вийшов з машини, чую такий гул. У нас тут обльот іде. Так. 2 тижні назад дивився, не було матки. Підставив одну рамку з розплодом. Димера не палив, було тільки один вулик. Зараз подивимося. А потягнули вони маточники чи не потягнули. Якісь маточники є. Тільки ж тут немає. Хочу подивитися, чи вийшла матка. Може, зараз обратно підкину одну рамочку з розплодом. Не можу знайти її, звісно, передивлятись. Пильцю носять.
О, по весняним меркам сім'я вроді б то не маленька. Не хочеться, щоб була трутовка. Зараз ще раз передивлюся в другу сторону. Якщо матку не знайду, підставлю ще одну рамочку з розплодом однодневним підставлю. Бджолка рижа, конечно, ну обратно зошита не взяв. Яка тут на зиму заходила, чи бакфаст, чи карніка. Мені здається, бакфаст. У мене в цьому ряду тільки бакфасти. О, маточку знайшов. Ось, видно, вийшла. Ось маточка. Ще не обліталась.
Поки тоді лізти не буду. Хай обльотуються, потім я з пару рамок підставлю розплоду і буде велика сімейка. Зараз лізти не буду. Без димаря не хочу лізти в другі вулики. Одна вкусила ось. Все. Ну, трутні. Ще 2 тижні назад я дивився, трутні були. Ну, подивимося, чи облітається. А зараз покажу свого учителя. Колись десь 6 років назад, 5, я прийшов йому допомагати на пасіку. І мені понравилось, я теж захотів завести бджол. Ось він стоїть, зараз підійду, покажу. А ви як тут?
А це сьогодні вийшов на полювання, так.
А треба до них ще заглядати?
Да. Я тоді ж заглядав скільки раз?
І я раз.
Ти раз, я теж раз.
Ну ось, там в мене не було одної матки. Я поставив їм 2 тижні назад рамочку, знайшов маточку, маточка вийшла. Без димаря, без нічого, один укусик тільки зробили мені. І все. А що до них зараз ще раз передивлятися?
А я передивлявся, що це воде. Воно лежить колодочка, да?
Ага.
Заліз туди. А там, блядь, вона вже тільки крилами трусе, блядь.
А чо?
Розплод повикидали, блядь, меду ноль.
Ну я тут теж дивився, що меду.
Ноль. Ось цього, ну тут ладно, то, блін, ми ж, блядь, ось ми ж звідси витягнув, блядь. Не витягнув, вона, блядь, втекла до хуя, сука, блядь, оце ж погризено.
А, це воно погризла?
Не, блядь, не знімай. Я, блядь, що за хазяїн? Оце.
Це моя. Я ще свою прийшов.
Чу, блядь. Я вже без себе. Оце воно поставив. Блядь, ще ямочки. Оце я, Петрович, поставив сюди.
Блядь, залізе воно, не залізе.
Рамочки. У мене вже нема коли передивлятися, завтра їхати ранесенько.
Ну, ще можна, ще можна глянути, подивитися. Та батько якось чи в рамку якось щось налиє, чи не налиє, чи дасть, чи не дасть. Ось тут пусто, тут пусто. Тут є, там пусто, там пусто. А тут ти де передивлявся, ти я вже всі передивився, ну, давав був корм. Короче, він завмерший десь. Бджола обсипалася і викинули ту бджолу, не було що їсти. Ще часть осталося цієї бджоли. То я було трошки сиропу, то я в 4 рамочки поналивав, таку вкинув в гніздо. Ну, в гніздо.
Ну що, дощі йдуть цілими тижнями, мед вони вибрали.
Ну, мед вибрали. А ці так воно його всі, будемо казати, так більш-менш. Ну як, нормально. Воно де карніка твоя, це зелена салатова, там меду повно.
Ага.
З того зеленкувата лиса, там дочка від карніки. Це я вже, ну, літом під осінь відправляв. Там дочка меду нормально. Слідуюча та хазяйка карнічка. Ну, я вважаю, що вона та. Це ти ото де дві, де довго не сіяли і позрізали метки.
А, перші наші.
Другі.
Другі, ну я зрозумів.
Ну, це перші. Ти мені подарив ту в саму крайню, я її туди поставив. А тут сюди карніка була і що карніка була. І там дві, ну, корче, я десь, ну корче, мене носила була то салатова, це обліша. Це, я вважаю, що там карніка була, ну, буде бомба була, сама лучша сім'я в мене була. Я матку перекинув туди, а там і тут вона вивели тут одну матку і туди, о, там воно маточника, теж дірочка, і там маточка, саме перше.
Ну, поживемо, побачимо. Я точно не полізу вже до них.
Оце таке. Воно собі вийшло. Та сьогодні що перший день, оце за неділю, ще те, що вона ця бджола полетіла.
Да.
Блядь, так не гарно.